Українська мова, уроки двадцять три двадцять чотири, частина третя. Тема уроку української мови – іменник, відмінки іменників, знахідний, розрізнення називного і знахідного відмінків у реченні. Тема уроку з читання – повість Іван Андрусяк «Вісім днів із життя Бурундука». Налаштуємося з вами на урок української мови, прослухавши пісеньку про відмінки. Увага!
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить. Ось орудний ким і чим він орудує усім. Ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцевім місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Пригадаємо з вами, як же ж ми розрізняємо називний та знахідний відмінки. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Увага! Розрізняй називний і знахідний відмінки. Ставлячи питання від дієслова до іменника, промовляй подумки обидва питання відмінка істоти й неістоти. Наприклад, учень записує текст. Хто що учень, називний відмінок, що робить, записує. Записує кого що? Текст, знахідний відмінок. Іменник у називному відмінку в реченні є підметом, а в знахідному додатком. Так. Попрацюємо з вами із наступною вправою і спробуємо з вами закріпити знання про те, як же ж нам потрібно розрізняти називний та знахідний відмінки. Прочитайте речення, знайдіть в них іменники в називному та знахідному відмінках. Підкресліть підмети, присудки, додатки. Перше речення. Читання добре розвиває пам'ять. Так, у нас два іменничка читання, пам'ять, до яких можна поставити питання «що?». Читання розвиває пам'ять чи пам'ять розвиває читання? Так, читання розвиває пам'ять. Отже, читання – це буде підмет, в називному відмінку пам'ять, додаток у знахідному відмінку. Підкреслимо з вами.
Добре. Наступне речення. Книга наповнює світ знаннями. Так, два іменничка. Книга, світ. Хто що книга, що робить, наповнює. Наповнює кого що? Світ. Так, книга у нас це підмет, наповнює присудок, а світ – додаток. Тепер поставте відео на паузу і спробуйте визначити підмет, присудок та додаток у наступних трьох реченнях. Перевіримо з вами. Книги створювали люди для своїх нащадків. Люди в нас буде підмет, тому що люди створювали книги, а книги створювати людей не можуть. Люди підмет створювали присудок, книги, додаток. У якому відмінку в нас вжито слово книги? Так, у знахідному відмінку, а слово люди у називному відмінку. Книжковий магазин відвідав відомий письменник. Правильно, письменник що зробив? Відвідав? Відвідав кого що? Магазин. Підкреслюємо письменник підмет, відвідав присудок, магазин, додаток. Який відмінок буде у слові магазин? Так, це знахідний відмінок. Письменник, називний відмінок, так. І останнє речення. Це правило містить і наш підручник. Так, підручник, що робить містить, містить кого що? Правило. Так, підручник у нас підмет, містить присудок, правило, додаток. Дуже добре. Спробуємо з вами провідміняти іменники та пригадаємо питання відмінків і позначимо закінчення. Називний хто Мар'янка, родовий кого Мар'янки, так, давальний кому Мар'янці, знахідний кого Мар'янку, орудний ким Мар'янкою, місцевий на кому? На Мар'янці, кличний Мар'янко. Так, спробуємо з вами написати закінчення у наступному слові підручники. Зверніть увагу, це в нас множина. Називний що? Підручники. Родовий чого? Підручників, так. Давальний чому? Підручникам. Знахідний що? Знайшов кого що? Підручники, так, орудний чим? Підручниками. Місцевий по чому?
По підручниках. Дуже добре. Переходимо з вами на тридцять третю сторіночку у підручнику, пригадаємо з вами навчальну одиницю та запишемо безпосередньо пропущені слова. У давальному місцевому відмінках однини перед закінченням «і» кінцеві приголосні основи г, к, х, так, чергуються із з, ц, с. Запишемо. Наприклад, подруга, подрузі око, в оці, горох, у горосі. І зараз ми спробуємо з вами доповнити наступні словосполучення іменниками з дужок у потрібній формі. У новому році чудово, на ведмежому вусі, на кожному кроці, так, на твердому горісі, чудово, у юному віці, у теплому дусі, лівій руці, білій куртці. Чудово! Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, вправа десять. Відгадайте пропущене в реченні слово і допишіть у транскрипції та запишіть речення графічно. Сонний місяць любить осінь завершать. Допишіть сюди слово, запишіть його у транскрипцію і перепишіть це речення графічно у робочий зошит. Чудово! Тепер запишіть вправа дев'ять, перегляньте презентацію зі словниковими словами, повторіть їх, а потім запишіть у робочий зошит з пам'яті. Увага!
Гетьман, кобзар, воротар, Харків, сльота, Дзьоб.
Запишіть ті слова, які ви запам'ятали. Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті вправа одинадцять і поки що покладіть ручки. У підручнику на тридцять третій сторіночці прочитайте переказ уже відомого вам твору та заповніть пропуски. Пригадайте і запишіть заголовок. Прочитаємо з вами безпосередньо уривочок твору. Діти втомилися в далекім поході. У край ньому, так, знак м'якшення, дворі попросили пити. Жінка так пригостила і їх свіжою водою, а сама пішла. Літера І відпочили, де й сили взялися продовжити путь. Відійшли вже на добру відстань, і тут Марійка згадала. А ми ж не подякували жін всі за воду. Почали сперечатися, літера Е, чи треба повернутися, літера Н, щоб подякувати. Ми ж люди, а не телята, щоб можна було не вертатися, так, літера Н, мовила Марійка й рушила назад. За нею повернулися, так, літера Е, й інші. Важко бути людиною, сказав Роман. За Василем Сухомлинським. Скажіть мені, будь ласка, так, хто пригадав уже заголовочок з уривку цього твору? Так, заголовок «Важко бути людиною». Запишіть, будь ласка, цей заголовочок на лінію у підручнику. А тепер спробуємо разом з вами у робочий зошит виписати три іменники разом з прикметниками і визначити їхні відмінки. Знайдіть у тексті три іменники з прикметниками і виділіть їх іншим кольором. Так, в далекім поході, у крайньому дворі, свіжою водою, так. Запишемо з вами у робочий зошит. Перше, у далекім поході. Визначаємо з вами закінчення. Так, у далекім закінчення ім, поході, літера І, відмінок. Місцевий відмінок, так.
Наступне словосполучення в нас у крайньому дворі. Визначаємо закінчення. Так, в крайньому ому закінчення дворі і відмінок. У чому? У дворі. Так, це в нас місцевий відмінок. Свіжою водою. Закінчення визначаємо. Так, свіжою закінчення ою, водою, закінчення ою. Визначаємо відмінок. Та орудний відмінок. Чудово. Закриваємо свої зошитки, сторіночка у нас тридцять третя. Відкриваємо так, перегортаємо далі, тридцять четверта сторіночка. Ви учасник великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь в авторалі, та обведіть його. Умови конкурсу. Потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Перше завдання – мовчазний диктант. Якщо виконаєте усе правильно, то отримаєте гран-прі та розфарбуєте свій трофей. Поставте зараз відео на паузу, на секундомірі поставте чотири хвилинки і виконайте це завдання. Ну що ж, а тепер візьміть ручку іншого кольору і перевірте. Якщо правильно, ставляєте плюс, якщо неправильно, перекреслюєте, ставляєте мінус, виправляєте помилку. Молодці! Чудова робота!